А чи знали ви, що внутрішньоматкові спіралі були винайдені понад вісімдесят років назад, але являли собою громіздкі конструкції з дорогоцінних металів – золота чи срібла? Пізніше з'явились перші спіралі з гнучкого пластику, щоправда, теж були великі за розміром і провокували багато ускладнень. І не дивно, що жінки не мали великого бажання ними користуватись, та згодом вдосконалили матеріал, форму та розмір внутрішньоматкового контрацептиву. І на сьогодні спіраль являє собою невелику пластикову основу з мідною обмоткою чи гормональною капсулою та є одним з поширених методів сучасної контрацепції. Підходить для більшості жінок репродуктивного віку, які ведуть регулярне статеве життя з постійним партнером. Даний метод контрацепції вам призначає лікар-гінеколог, обов'язково поінформувавши про переваги та недоліки методу, а також визначає, чи не маєте ви протипоказань, переваги – зручність, тривалість, висока ефективність, можливість додаткового лікувального ефекту, а також в будь-який момент можна звернутися до лікаря та видалити засіб, якщо ви плануєте вагітність. Щодо відмінностей, недоліків та протипоказань даного методу в наступних відео.